Всім доброго ранку. Прийшла сьогодні позбирати трошки врожайчик. Огірки нарешті потроху вже з'являються. Ой, зараз. Ой, навіть трошки і переросли. Ой. Так, там, там. Де сьогодні хочу, ой, з кізілом попрацювати ще. Щось хочу там зробити, вигадати, потім покажу. Так, піду, огірки є. Ой, там, там. І такі вже жуплячки є. Я не можу, от знаєте, от хтось відриває отак от огірки, у мене так не виходить. У мене, мабуть, руки слабкі, відриваються, але дуже погано. Я завжди їх сікатором збираю. Так мені зручніше. Треба взагалі робити так, як зручно. Вранці вийшла, скільки назбирала я огірків. Приємно, початок вересня, а огірки тільки у мене ось почались. Всі продавали там і збирали десь в липні, на початку серпня, а у мене пішли огірки. І ще квітнуть, і квітнуть, і навіть, дивіться, одна динька, одну ми вже з'їли, а це ще одна виросла. Будемо сьогодні її їсти. Огірки що, посадив, вони каші не просять. Я за ними нічого не роблю, нічим не підживлюю, нічого, тому що в мене немає часу. І я ось так от потроху-потроху збираю, нічого. Кабачки там у мене внизу кущики ростуть, зібрала трошки. Помідори, правда, похворіли. Оце все буду викидати. А от такі помідори, то що більш-менш нічого, то потріскались, курям будуть. Повирізаю та кури з'їдять. Перець, перець у мене в цьому році не дуже гарний. Його багато, але він дуже дрібний, я вже розповідала. Закривала там баночки, нехай буде теж. Теж я зараз покажу вам. Росте ось такий маленький. Там інший сорт, той, що повинен бути червоним. Ніякий він не червоний, мабуть, взагалі він може бути і гіркий. Подивимося. Отакі бздюлечки ростуть. Але нічого, я зібрала і трохи позакривала. Тут у мене Це, це називається жовтий перець. Він ніколи жовтим не стане, а оце червоний теж висить-висить, вже буду зривати і їсти. Потроху. А оцей перчик, оцей, це обалденний смачний перець. Він називається пломінь. Він червоного кольору, просто один ми зірвали, я вчора з'їли. Він такий, знаєте, середньо гіркий. Рекомендую, нам дуже сподобається. Він такий плотний. Ось він теж такий почервоніє, будемо їсти. Ну, трошки підхворів, мабуть, чи підпікся на сонці. Не знаю, але нічого. Я задоволена. А баклажани, баклажани більше садити, мабуть, і не буду. Початок вересня. Два рази зірвала баклажани. Ми два рази їх поїли. Але зараз от таке, довго їх не було. Зараз з'явилися якісь то масюпусінькі. Я так думаю, що навряд чи вони там виростуть. Може, ще виростуть. Але з баклажанами, мабуть, попрощаюся я. В тому сезоні посадила, було більш нічого, в цьому сезоні якось гірше. Тому це займатися їми, підрізати і тому подібне не хочу витрачати на них час. Пішов, докупив. У нас баклажани по двадцять гривень начебто в А Т Б продаються. Хтось скаже, да, все можна піти докупити, да і все. Ну, у мене, наприклад, у мене інша думка. По-перше, це все не оброблено. І перець, і помідори, і все. По-друге, вони не так і дешево коштують. Ось. А баклажани це на, люб... на любителя, і на них, мабуть, не знаю, може зміниться у мене настрій. Все ж таки два рази нормально поїли, прекрасно. Вони тут собі ростуть. Єдине, що чого їх так мало. Знову ця шовковиці. У мене шовковиці оці, я їх попідрізала, попідрізала, але вони все одно все мені тут закривають. І виходить багато чого в тіні. Ще вон чорнобривці вище дерев порозросталися. Гарні отакі, красиві. Обожнюю ці квіти. Вони, по-перше, пахнуть класно, корисні дуже і відлякують шкідників. Дивіться, які кабаняка прозівала і вже інші не ростуть, відпадають. Ох, кабанчик буде курям. Він ще не дозрів, нехай вже зріє, раз прогавила я оце все. Ще один там зрізала.
Присіла в тіньок відпочити. Ось такий сьогодні врожай кабачків дофіга. В наступному році буде набагато менше їх саджати. Малину, ну, така миска через день. Ось, а це кабанчик курочкам. Покладу на віранду, підсушу оцей хвостик, щоб він гарно підсох. І потім буду вже заносити в будинок і покладу там на підлогу. Буде зберігатися до того, як закінчаться кабачки, буду потім згодовувати отакі. Дуже жарко і щось так парить, і дощу не обіцяли, але не знаю, щось така просто баня, баня. А я все ходила і скаржилася. Нема кабачків, нема огірків. А тепер стільки їх наросло, не знаю, куди їх дівати. В наступному році, ну, огірки то таке діло, огірки, а от кабачків в два рази менше посажу. Навіщо мені теж оце? А кукурудзку нам вчора були, їздили там по магазинам, там невеличкий ринок у нас такий маленький є, і продавали там кукурудзу. І відламували, і кидали там в таку корзинку. Ну, я, а я думаю, спитаю. Говорю, а куди ви це все будете викидати? А він говорить, та ні, курям буду давати. Я говорю, м-м. А він говорить, а що, у вас кури є? Я говорю, да, є у мене курочки. Він говорить, так давайте я вам насиплю. Насипав цілий здоровенний мішок, правда, от з цією, ну, лушпінням. Я говорю, а що вони їдять ці лушпіння? Він говорить, ні, це на пастілку, на те, вони так не клюють оце все. Може, оце ще клюють, не знаю. Так я їм вчора дала, так вони з задоволенням навіть деякі качани поклювали. З'їли з задоволенням. Угу. Так що на шару дісталося, я як завжди, якусь та шару десь, десь знайду. <laughs> Ой. А це наш чесничок і цибулька. Цибульки мало в цьому році, але я так і тільки на молоду. А ось чесника я розраховувала в тому році нам до березня місяця аж вистачило свого чесника. В цьому році багато консервації закриваю, і йде чесник, і я так думаю, що навряд чи нам його вистачить, мабуть, і до грудня. І вже закінчиться, мало тут залишилось вже. Гарний, зубки такі великі. Саджаю я, я взагалі його без всяких заморочок. Там нічого не вигадую, теж буду показувати вам на каналі. Нічим не підживлюю. Нема мені коли танцювати біля цього чесника і цибулі. Все, тільки там полив і все. Ну, я і дрібна, але нас, нас влаштовує. Я дуже задоволена.
Врожай зібрала, роботу зроблено, а розповідь підійшла до завершення. Всім гарного дня, до зустрічі на каналі «Хата біля ставка».